Бажаю всім того, що ви бажаєте мені, тільки в десять разів більше. Сьогодні у нас четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого літа Божого. Написали мені пару злих коментарів, мовляв, хто ти такий, щоб оце сидіти коментувати е, діяльність високих посадовців. Я трохи поясню, хто я такий. Я людина, яка оце інтернет-гімно, яке лиється з екранів кожної праски, комп'ютера, телефону і обливає брудом моє життя, мушу якось від нього отрушуватися. Розумієте, в чому справа? Раніше я сидів, включав телевізор, там Леонід Ілліч Брежнєв. Я переключав канал, там Леонід Ілліч Брежнєв. Я ще раз переключав канал, там ще раз Леонід Ілліч Брежнєв. Я клацаю на четвертий канал, а там мужик такий сидить і каже, я тебе, блядь, попереключаю. Розумієте, да? І я нічого не міг сказати на це. Уявіть собі, на мене з радіо, з телебачення, з газет на політінформаціях лилось, лився бруд. Але я з самого початку знав, що С С С Р нежиттєво здатна конструкція, і вона мала впати, впасти, тому що в неї не було зворотніх зв'язків. А сьогодні у нас зворотні зв'язки є. Я знайомий з теорією Махаона, а ця теорія говорить про те, якщо десь в джунглях Бразилії Махаон махне крилом невдало, то може обвалитися курс долара. Причому дуже сильно. А що ж того Махаона, того крильця, того метелика? Зовсім нічого немає, так і я. Тому, оскільки є можливість впливати на події в світі вербально, бо воно ж десь звучить. І правильні слова, вони доходять туди, куди треба. Так і я. З самого початку я сказав, що до влади в Білому домі, в овальному кабінеті, на мутних водах річки Потомак оселився дегенерат і набрав команду дегенератів. Це діловари і властолюбці. Тобто ми повинні зрозуміти, взагалі-то в світі люди діляться на діловарів і властолюбців. Діловари – це ті, що займаються справами, торгують, майструють, це діловари. А властолюбці – це ті, які люблять владу. От сьогодні маємо е, в конструкції е, світу, глобальному, глобальній, глобальній конструкції світу маємо, е, що на берегах річки Потомак в Білому домі в овальний кабінет заселився одночасно і діловар, і властолюбець. На відміну від Путіна, який просто властолюбець, він не діловар. І на відміну від Сі Цзіньпіня, він теж властолюбець, але не діловар. Такий же самий Ердоган, він теж не, і Нетаньяху. А Нетаньяху там трохи і діловар, і властолюбець. От е, оці от люди престарілі, вони зараз е, там устраюють нам відірвані годи. Це їхні присмертні судороги. Розумієте? Буває на старості років у людей мудрість, а буває старческий маразм. Ось вони і впали в старческий маразм. Вони називають настоящу війну спецоперацією. На що так називають? Бо якби вони об'явили війну, то згідно е, конвенції, війна – це агресивний акт, і вони стають агресорами. А так вони не агресори, а вони просто, ну, операція там якась. Ну, але відповідні органи світові направили ще давно направили, що це йде війна загарбницька, і всі знають, що це йде війна. Все фіксується, злочини фіксуються і так далі і тому подібне. Е, цей хайп, який сьогодні розвернувся в інтернеті в зв'язку з візитом Зеленського, президента України, на мутні берега, на мутні, як там казали раніше, на берега, де несе свої мутні води річка Потомак. І про що мова йшла? За що я зараз буду критикувати Зеленського? Перед тим, щоб оце сказати, я мушу зробити ремарку. Я завжди був проти того, щоб Володимир Олександр Зеленський ставав президентом України. Я люто був проти під час виборів. Я застосовував проти Зеленського дуже погані слова, щоб достукатись до нього. Не йди туди, Володимир Олександрович, ну його нафіг. Просто зміни у дев'яносто п'ятому кварталі е, акценти. Починай сміятися з Путіна, а не з Порошенка і тих інших людей. Розумієш? Але сталося, що більшість народу України проголосувала за Зеленського, а я, як прихильник демократичного централізму, скажу так, ліберально-демократичного централізму, після приходу до влади президента починаю виконувати, з моєї точки зору, розумні починання президента. Я те, що мені не подобається, критикую, а те, що подобається, підтримую. Я вважаю, що під час війни Верховна Рада не повинна приймати ніяких е, доленосних законів. Ну, наприклад, прийняти закон про продажу землі, про перерозподіл надр, е, заборонити Кабінету міністрів, Верховній Раді і президенту навіть думати про те, щоб віддавати якісь е, наші природні ресурси в концесію, передавати на видобуток, тим більше передавати все. Ви ж дивіться, які вимоги в тій. Вони там написали угоду, а це не угода, а це ультиматум капітуляції. Розумієте? Тому в мене є критика до Володимира Олександровича в тому плані, що він в овальному кабінеті багато що говорив. Єдине, що, що він повинен був сказати е, Дональду Трампу е, і тій всій компанії, що він не буде підписувати акта капітуляції. Бо ті слова, які позначають слово «мир», Дональд Трамп і його команда, це капітуляція. Розумієте, да? Там під словом «мир» підрозумівалась капітуляція. І Путін делегував Трампу відібрати у нас нашу власність. Ми повинні зрозуміти, що на наших очах в овальному кабінеті відбувалася передача всіх корисних копалин і інфраструктури промислової України в сліпий траст. Це траст, в якому довірені особи, або ті, хто отримав довіреність, а це якраз ото, що привозив отой Бесет, то була довіреність, мають повну свободу щодо всіх активів. Ви розумієте, на якому рівні проходять ці оборудки. Була розв'язана Путіним війна, щоб перехопити власність кожного українця. Забрати в нього землю, паї, всі оті ресурси, все прихватити. І прийшов цей момент, що вони подумали, що ось прийшла капітуляція. Ні, капітуляція не пройшла. Тому потрібно зараз вплинути на Володимира Олександровича Зеленського таким чином, щоб він відмовився від писання цього сліпого трасту, а Росію потрібно добити. Власне, не Росію добивати потрібно. Потрібно добити путінський режим. Ми повинні довести до Володимира Олександровича Зеленського, що він повинен сказати. Що Путін – це віртухай ГУЛАГа. Що Путін будує ГУЛАГ. Разом з бенефіціарами. Ви повинні зрозуміти, що бенефіціари Путіна – це американці, які живуть в межах Садового кільця. Вони то громадяни Америки. І це вони понесли убитки на один і три десятих трильйона доларів. І це із-за них вони там розказують, розказують Трампу, нашіптують йому, що треба п'ятсот мільярдів здерти, триста п'ятдесят мільярдів здерти. Це їхні витрати на війну. Вони сильно потратилися. І вони хочуть відшкодувати все. Але сьогодні ситуація така, що час грає на Україну. У нас часу достатньо. Не миттям та катанням. Все буде нормально.
На сьогодні все. Думаю, кожен з вас може прочитати, що таке сліпий траст, і виявити бенефіціарів Путіна, які ж мешкають в межах Садового кільця. І мають, всі мають паспорти Сполучених Штатів Америки. І дуже сильно зараз впливають на Дональда Трампа. Перед цим вони впливали на Джозефа Байдена, але не так сильно. Але на Дональда Трампа через його зятя Берковича вони почали на Трампа дуже сильно впливати. Alles very bien.